Lviv Fashion Week розпочнеться двадцять сьомого березня і триватиме до тридцять першого. Цьогоріч організатори показів вирішили здивувати львів'ян різноманіттям локацій, часом не зовсім традиційних для таких заходів. Так, офіційне відкриття тижня моди та представлення колекцій молодих авангардних дизайнерів відбудеться у трамвайному депо.
Відбудеться презентація арт-проекту художника львівського Євгена Піцикевича, це живопис графіка, і також покази «In Avantgarde» в досить нетрадиційному місці. Це відбудеться в трамвайному депо на вулиці Сахарова. Досить таке креативне місце для представлення авангардних колекцій і для арт-проекту, тому це буде досить цікаво.
Ще один з показів пройде у театрі Леся Курбаса. Художник та дизайнер Зінаїда Ліхачова представить там свою колекцію «Осінь така мила». Організатори визначають цей захід як арт-перформанс. Цьогоріч на весняному Lviv Fashion Week святкуватиме п'ятнадцятиріччя свого бренду Роксолана Богуцька. Одна з найвідоміших українських дизайнерів покаже ретроспективну виставку, на якій представить знакові речі з колекції бренду різних років. Зокрема, сценічне вбрання Руслани, в якому вона перемогла на Євробаченні у дві тисячі четвертому році, та костюм Катерини Ющенко для церемонії інавгурації.
Це найкращі, найвишуканіші роботи, які були представлені на різних подіумах чи на різних презентаціях. І це все буде супроводжуватися відеорядом, показами і на плазмі, і фотовиставкою як фешн-фото, так і фото з подіумів чи просто журналістських фото.
Показ буде закритим, квитків на нього не продаватимуть. Роксолана Богуцька запросила лише своїх клієнтів та друзів. Займатимуться на Львівському тижні моди і благодійністю. Так, під час представлення колекції від львів'янки-дизайнера Олени Даць збиратимуть кошти на лікування дев'ятирічного хлопчика-сироти з дитячим церебральним паралічем та сімнадцятирічної дівчини з хворобою ніг. Спеціальним гостем одинадцятого сезону Lviv Fashion Week буде український кутюр'є Федір Возіанов. Йому характерні лаконічний дизайн та експерименти з конструкцією у стилі естетичний авангард. А також на тиждень моди з новою колекцією завітає одна з найбільш перспективних дизайнерів з Польщі Каміла Гавронська-Касперська. До Львова вона приїде одразу після Fashion Week у Ванкувері.